Buongiorno! По-перше, я розповім вам, як просто і класно подорожувати містами Італії. По-друге, я покажу вам як мінімум 5, можливо навіть і 6 міст, які варто відвідати, особливо якщо ви прямуєте в південні регіони, ближче туди до каблука, тому що тут прекрасно. Я перевірив. В цьому випуску ви теж побачите, де ми жили, за скільки ми жили і що ми бачили красивого. Просто стіна, шмат стіни. Головне не битися головою, коли ти встаєш з унітазу. Пункс! І не знаю, коли ви це побачите, але не забудьте вже поставити лайк, підтримувати український YouTube. І подорожуйте, подорожуйте! Що таке сюрпризи? Це коли зранку ти виходиш з дому для того, щоб піти покупатися, і зустрічаєш на центральній площі своїх друзів. Спробую пояснити, як це сталося. Ми поїхали в Італію, аби відсвяткувати день народження Юлі, а вона вирішила порвати усі шаблони і влаштувала сюрприз мені. В планах було поїхати у інше місто, але діючи із спільниками, все перекроїлося. Відволікаючи мою пильність коментарями на камеру, я почув. Можливо, навіть ви знаєте. Моя шокована пика говорить про те, що сюрприз вдався, і стало зрозуміло, що плани категорично змінилися. Окрім одного – скупнутися у морі, бо я спеціально чекав листопад для того, щоб скупнутися в Італії на березі. Камінчики ножки давлять. Зацініть цю грацію входження у воду. Саме тоді я зрозумів, чому всі, окрім нас, купалися в сандалях, адже зайти босим по камінню – це ще те випробування балансу і координації. Дуже крутий варіант купатися 9 листопада в Адріатичному морі. Головне зайти вище ватерлінії, яка в людини розміщена, принаймні в чоловічій статі, в районі тестикул і пісюна. Якщо заходиш вище цієї ватерлінії, далі вже нічого не страшне. Оу є. <laughs> Дупи намочили. Залишаємо Поліньяно Амаре. Поліцаї, поліцаї! Attenzione, attenzione! Мама кримінал. Ми вже машиною їдемо в маленьке містечко Альберобелло до будиночків тролів. А як виявилося, тролі там взагалі ніяким боком. Але про це згодом. Бо коли довкола суцільні оливкові плантації, не зупинитися, аби розгледіти все зблизька, майже неможливо. Тому ми перелізли до когось в город, щоб сфоткатися біля оливкових дерев. Просто подивіться на ці плантації. Це ж шикарно, неймовірно, прекрасно. І ще купа різних епітетів і синонімів.
Оливкові дерева такі, щоб вирости, треба їм рости роками, десятками, інколи навіть сотнями років.
Роздивилися, наробили фоток, зійшлися на тому, що такі насадження потрібно бачити усім, і вкотре переконалися, що немариновані оливки – це рідкісна гидота. Коли ми прокладали свій маршрут із Пальяно-Амаре до Альберобелло, то точно не думали, що стільки всього довкола привертатиме нашу увагу. Та чим ближче ми були до цілі, то все більше зустрічали дивні кам'яні будиночки, які всі італійці називають труллі, а не троллі. А саме місто
Альберобелло, і це офіційна столиця тролів у Італії. Так і називається Капітало де Трулі.
Фактично, місто розділене на дві частини – новітню і старовинну. Тому, аби плавно звикати до кількості трулі довкола, ми почалапали до сучасної.
Привіт. Маленький Гітлер. Такий красивий киця така. Кицюня. Не один я такий хворий, коли бачу котів, тіскаю всіх котів.
Хвилинка цікавинка. Назва міста Альберобелло латиною перекладається як «дерево війни», бо в давні часи із дерев цього регіону часто робили механізми для війни. А от у перекладі італійською це «красиве дерево». А так як ми і досі живемо у період війни із росіянцями, то я для себе обрав другий варіант. Бо красивих і кубічних дерев тут дійсно багато, як і церков, невеличких будиночків та закапелків.
Якщо ви захоплюєтесь релігією, то в кожному малесенькому містечку можете знайти реально дуже круті собори, церкви, їх тут дуже багато. Така бідненька церква, мало золота, немає золотих куполів. Якесь бідоття, не знають, як правильно жити. Українські церкви могли б показати, як правильно будувати церкву і скільки золота має бути в тебе.
Поки ми блукали новітньою частиною та бачили ці славнозвісні труллі серед вулиць, бажання відвідати частину міста із будиночками, яких ви ніде не знайдете у світі, тільки зростало.
Це виглядає як якісь інсталяції, ніби тут знімають кіно. Не віриться, що тут живуть люди, але вони тут реально живуть. І навіть цими вуличками дійсно можна просунутися машинами. Дуже б хотілося б зайти всередину, але я розумію, що нас непроханих гостей сюди точно ніхто не пустить.
Фактично, це ексклюзивний ексклюзив, ще й внесений до списку культурної спадщини ЮНЕСКО.
І тут парочки. Парочки всюди гуляють разом за ручки, обнімаються, цілуються старші.
Стародавня частина абсолютно вся забудована цими дивними хатами із конічним дахом. Вони всі схожі один на одного, тому кожен власник, аби хоч якось відрізнятися, намагається максимально оригінально прикрасити своє помешкання. В когось вдається круто, а хтось взагалі не париться і живе собі своїм італійським життям.
А тепер уявіть собі, що більшість цих будиночків почала зводитися ще з 16 сторіччя, а причиною їх появи було дуже велике бажання не платити податків за нерухомість. Саме тому ці будиночки будувалися із каміння піщанику без жодного скріплювального матеріалу та купольним дахом. А коли приходив збирач податків, витяганням одного підпірного каменю така хата перетворювалася на груду каміння, за яку не потрібно було платити. Майже 100 років назад влада офіційно заборонила будувати нові трулі, тільки реконструйовувати вже наявні. Тому всі вони тепер зміцнені бетоном і в них спокійно можна жити, до речі, не сплачуючи податків.
Привіт.
Вибір поїхати в Альберобелло був 100% правильним. Поблукати цими вузенькими вуличками, позаглядати всередину трулів, побачити церкву, яка побудована в такому ж стилі, і купу дивних сакральних знаків на дахах. Воно було цього варте.
Що не знаєте, куди заходити в Альберобелло, просто заходьте в кожну вуличку цього поселення і кайфанете. Вперше в житті бачу, як росте хурма. Завжди у всіх незрозумілих ситуаціях треба кричати на хурму. Блін, це просто капець, як її багато на одному дереві.
На все це ми витратили кілька годин і далі продовжили нашу подорож. Цього разу до міста Таранто. Проїхавши близько 50 кілометрів, навігатор привіз нас у локацію, яка ну зовсім не вражала красою.
Як сказала одна мудра, але місцями зла людина, є список міст, в які хочеться повернутися. А є ще список міст, звідки, якщо приїдеш, то можеш вже і не повернутися. Таранто – це повністю от одне з тих міст, звідки ти можеш і не вернутися. Поки що привітних людей ми тут не бачили. Та й людей загалом ми тут небагато бачили.
Але, на щастя, це був тільки початок набережної, на яку ми потрапили. А тепер прислухайтесь до мелодії на фоні. Існує легенда, що колись подібною музикою і танцями під неї лікували божевілля. Більше того, вважалося, що це божевілля приходило із укусом тарантула. Тепер живіть із цим. Адже у 15 сторіччі все це вважали реальністю, і назва цієї мелодії, танцю та навіть павука походить саме звідси, із міста Таранто. Власне, це все, що треба знати про місто. Цікаві локації на набережній, такі як міська рада, Арагонський замок і розвідний міст, який сполучає стару частину і нову, ви щойно побачили.
Коли вечоріє, а вечоріє тут дуже рано, в 5 годині вечора, я розумію, що все ж таки це теж красиве місто.
Ну і найголовніше, що Таранто – це портове місто, і тут розміщена найбільша база військово-морського флоту Італії. Тобто за морепродуктами і моряками сюди.
В Італії всі працюють до 9 ранку, де ти можеш попити каву з булочками, максимум з круасанчиком. Потім в обід відкриваються кілька кав'ярень, в яких ти можеш пообідати щось. І нормальне життя починається вже ввечері, з 7 години вечора. Якщо ти голодний, хочеш поїсти десь в кав'ярні, ну тобі нічого не світить, чекай 7 години вечора. Але сьогодні ми їдемо далі, їдемо в Лечче, для того, щоб переконатися в тому, що це ще одне красиве місто, і там же будемо вечеряти.
Останнім запланованим містом першого дня стало маленьке місто Лечче, яке всі італійці
називають містом бароко, але поки що ми бароко бачимо не дуже багато, багато кубізму. Водночас прикольно, тому що по одну сторону дороги в тебе ось такі от конструкції, а з іншого фортифікації і олдскульні, дійсно олдскульні будиночки, споруди, отакі от. Дуже прикольно.
Після 10 хвилин прогулянки всі зійшлися на одному, що на Лечче варто було б витратити більше часу, адже своєю красою воно підтвердило мою теорію.
В яке б містечко ви не поїхали б в Італії, ви знайдете щось красиве, історичне, не зруйноване і дійсно те, на що можна подивитися. Це центральна площа міста Лечче, куди ми доїхали. Це вже третє місто за сьогоднішній день. Обов'язково спробуйте поподорожувати Італію. Це дуже близько, дуже комфортно, дуже зручно, дороги, машини, все і круті місця.
На цій же площі Святого Оронцо, окрім здоровенної стели, палацу та кількох церков, найбільше кидається в очі стародавній амфітеатр. І він, ну, просто вау. Датований другим століттям і вміщав до 20 тисяч людей, хоча побачити можна тільки його третину. Все інше знаходиться під площею. Статуї, які знайшли поряд із амфітеатром, можна подивитися в музеї, який закритий, бо пізно. Тому ми пішли до замка Карла V. Досить свіжо виглядає цей замок, скажу я вам, навіть не враховуючи, що збудований він у 16 сторіччі. Але знову ж таки, вечір і всередину нас ніхто не пустив би, тому довелося імпровізувати і позазирати у вікна.
Насправді містечко Лечче значно комфортніше і цікавіше відвідувати, ніж великі міста, такі як Рим, там, Мілан, тому що вони дуже туристичні, вони дуже хаотичні, дуже шумні. А тут вся та архітектура, тільки в значно спокійнішому режимі.
Добралися ми і до головного храму Лечче, кафедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. Повторююся, я зовсім не фанат релігії, але коли на вулиці вечір, а вся ця краса ще й гарно підсвічується, то пройти повз було б дурістю. Ось так от блукаючи вуличками, заглядаючи у вікна лечан та постійно видаючи із себе звук здивування типу «Вау!», ми дійшли до воріт Наполі, вірніше їхньої тильної сторони, яка значно гірша за фасадну, та її я не знімав. Зазвичай всі заходять через них у місто, а ми лишили наостанок, бо на нас чекала дорога до Барі і ще один насичений враженнями день. Але про це в наступному відео. Дякую, що додивилися до кінця. Моїм партнерам респектище за усіляку підтримку каналу. Пам'ятайте, що ми маємо спільного ворога, який намагається нас знищити і відібрати все, що ми любимо. Тому продовжуйте донатити та підтримувати ЗСУ. Па-па!
Testa rapendo dal dolore quel che restava annientato.
Polvere nel cuore dimenticato.
Ти думала, я просто так білі вдягнув? Це інь і янь.
Кажи.
Кажу. Лайфхак, як вижити, коли в тебе немає води і бабла зайвого на те, щоб купляти воду по 1,5 євро.
Моршинська.
Український козак з тризубом. Нептун Батькович Шевченко.